Наглядова рада на комунальному підприємстві, яке забезпечує життєдіяльність міста, да, вона має бути незалежною, професійною. Депутати, які ініціюють це питання, і я знаю, що буде підтримка в депутатському корпусі, вона є, тому що реалізується такий сценарій, який був, коли, скажімо так, містом керував секретар міської ради, який залежний від депутатів, і керувала депутатська більшість. Просто між фракціями будуть поділені комунальні підприємства, кому віддадуть наглядову раду цю, кому цю, кому цю, для того, щоб здійснювати керівництво. Сам статут, який був прийнятий на сесії міської ради, він чітко говорить про те, що на підприємстві вже немає керівника. Там має сидіти зіцпредседатель Фукс, тому що керівник наглядової ради, він приймає рішення, кого преміювати в колективі, кого покарати, кого звільнити, кого прийняти на роботу. Наглядова рада приймає директора.